Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео з готовими роботами за вересень місяць. І розпочинає активну картинку, активну яскраву і мотивуючу картинку розпочинаємо з бджілки. Бджілка – це зв'язана іграшка за моїм власним описом. На YouTube каналі вже є майстер-клас. Переходьте, в'яжіть разом зі мною цільно в'язану іграшку, яка займає часу дуже-дуже мало, а результат виходить ось такий бомбастичний. Іграшка цільно в'язана, пришивається крила і пришиваються тільки вусики. Все решта вв'язується і прив'язується. Ось така ось ніжна, яскрава і неперевершена бджілка. Також поповнила колекцію ще жабками. Жабки ми створювали в минулому місяці. В минулому місяці я робила опис, а у вересні я просто зробила для наявності ще дві штучки, підв'язала знову ж таки по цьому ж майстер-класу. Майстер-клас є на каналі, посилання буде внизу під відео. Переходьте, є також окремий плейлист з такими майстер-класами, тому переходьте для активного пошуку, буде зручніше знайти. Це іграшки за моїм власним описом, і їм у компанію майже такого ж розміру є ще єнотик. Єнотик виглядає ось так. Це майстер-клас нашої української майстрині. Вона його рекомендує в'язати з плюшки, але мені він дуже сподобався, і я захотіла відтворити його з напівбавовни і не пожалкувала ні одного разу. Таке мила тендітна крихітка, ось така ось яскрава іграшка в мене з'явилася. Ну і плюс формат такий підходящий для маленьких долоняк. Іграшка зв'язана за платним майстер-класом. Посилання на автора, на Людмилу, буде внизу під відео. Переходьте, надихайтеся і в'яжіть собі таких єнотиків. Ось такий ось у мене є в наявності павучок. Павучок в зелених коричневих кольорах, і він дуже-дуже яскравий і неперевершений. Мені він подобається. Я у великому захваті. Майстер-клас української майстрині Юлі, Юля з Дніпра. Особисто з нею знайома. Рекомендую від чистого серця зв'язати і вам такого красення. І з готових робіт в мене є ще брелочки. Вони сьогодні вирушають у нові домівки, тому скоренько знімаю відео з готовими роботами, щоб вам їх показати. І вони поїдуть зараз в інше місто, когось будуть там радувати. Ось такі ось красунчики, ось такі ось яскраві позитивні бджілки. Я їх в'яжу вже не вперше. На моєму каналі вони частенько пробігають, пролітають. І цього разу аж цілих п'ять штучок вирушають у нову домівку.
Мабуть, в мене буде місяць присвячений тільки брелочкам. Показала я вам паучка, показала я вам бджілок і продовжую далі показувати брелочки, які були створені в цьому місяці. Це ось такі ось о Пікачу. Пікачу в кількості п'яти штучок. Це, знову ж таки, повторчик, але в наявності брелочків майже не лишилося, тому їх можна нав'язувати у великій кількості і їх багато не буде. Ці брелочки в'яжуться, знову ж таки, на замовлення, тому в наявності їх не лишиться, вони всі поїдуть у нову домівку. Поповнюють колекцію ще ось такі ось патрики. Патриків було зв'язано також п'ять штучок. Це малючки, брелочки, повторчики, їх таких можна створювати багато. Вони також повністю всі готові, оформлені, на карабінчиках чекають, поки доїдуть до своєї нової домівки. Але в очікуванні ще компанії в цю подорож. А далі в мене є ще з готових, це мої улюблені медузки. Медузок багато не буває. Цього разу мене осил... моє натхнення осилило лише п'ять штучок. Ось такі вони всі веселі, з посмішками. І знову ж таки п'ять штучок поповнюють корзиночку з готовими медузками. А є дві жабки, поки дві, але обов'язково буду поповнювати, буду підв'язувати. Таких жабок знову ж таки потрібно багато, але поки є тільки дві штучки. А далі є новиночки. Новиночки у вигляді песиків. Песиків трішечки давайте детальніше роздивимося. Я їх в'язала по два штучки, в мене їх вийшло шість. Два гірчичних, два ось таких ось новенький, новенький колір для мене це Alize Cotton Gold, один із новеньких. Я його купувала, здається, у Ані, якщо не помиляюся. У діапазону, здається, у Ані купляла. І ось такі ось два пісочних. Дуже вони мені подобаються. Хотіла б іще підв'язати, але поки для наявності зв'язала шість штучок. Дуже тішить результат, дуже вони мені подобаються. Зараз їм в компанію ще котики підв'язуються, де песики, там мають бути і котики, але поки тільки є песики. А далі в мене є із готових ось така ось цікава пташечка. Пташечка була зроблена на замовлення, але замовниці вона сподобалась, але розмір її був величенький. Тому вона її поки не взяла, але обов'язково повернеться за нею ще, тому що дуже вона їй сподобалася. І робила я ще замовлення. Замовлення в мене було на козлика, і замовлення в мене було на пташечку, яка висить на гілочці. Я вам зараз прикріплю відео, подивитися, як виглядав маленький козленятко, який відправився у нову домівку. Я таких козликів в'язала Два роки тому назад, і в мене по моїй же картинці, по моїй же фотографії замовили ще одного козика, але з іншою трішечки мордочкою попросили зробити її більш пласкою. І ось такого ось маленького, миленького пташенятка забрала в мене замовниця для свого чоловіка, який її кличе моя ти пташка. На річницю готувала йому сюрприз і замовила в мене ось таку ось цікаву іграшку в машину. Гарні результати, але це ще не все. Я буду продовжувати. В мене ще по плану є плюшеві іграшки, знову ж таки, ще брелки деякі дороблюються, і в наступному включенні обов'язково вам покажу свої результати. Починаємо готуватися до Нового року. І треба підв'язувати вже коників. І ось такий ось коник в мене вийшов по платному майстер-класу. Але мені майстер-клас цей подарували, тому я з великим задоволенням зв'язала коника на чотирьох лапках. Моя мама обожнює такі іграшки, там, де є чотири лапки, вона полюбляє таку красу, тому я вирішила собі зробити. Хоч у мене зараз акцент іде на маленькі іграшки, на велику кількість брелочків, але я не змогла собі відмовити у задоволенні створити ось такого ось яскравого коника. Коник самостійно стоїть на чотирьох лапках, іграшка плюшева і розміром, мабуть, під тридцять сантиметрів. двадцять п'ять точно буде, не міряла, не буду йти за лінійкою, не буду заміряти. Сині оченята, очі єлі ледь вставила, але результатом дуже-дуже задоволена. Поповнює колекцію ще коників ось такий ось малючок по майстер-класу від Людмили. Грива в нього ось така ось з софті. Укладати її можна як кому буде зручно. Я її трішечки ось так розділила. В майстер-класі йде коник з плюшевої ниточки, але я вирішила зробити з ярнар джинсу і вставити гриву і хвостик з софті. Ось такий ось малючок в мене вийшов. Такі буду в'язати на наявні, щоб постійно вони були. Я думаю, перед Новим роком обов'язково коники будуть питати і треба мати невеличкі запаси. Коника важче в'язати, ніж змійку, тому треба вже нав'язувати. Тим паче, в нас у вересні місяці буде цікавий проєкт проходити, будемо нав'язувати коників і запрошую вас також доєднатися. Кожний останній тиждень в місяці ми будемо в'язати цілий тиждень коників. Кому потрібно, кому цікаво, доєднуйтеся і надихайтеся нашими роботами. Хештег буде внизу під відео. Переходьте і спостерігайте за нашими результатами або приймайте також разом з нами участь. Не забувайте підписатися, щоб не прогавити новенькі, цікавенькі проекти.
Далі в мене із готових робіт є ось така ось мила тендітна крихітка дівчинка. Дівчинка з ось таким ось прямим волосічком вирішила поекспериментувати. І вона дуже-дуже худенька, маленька. Мила, цікава новин, новиночка на моєму каналі. Мені вона дуже сподобалася. Кишенькова іграшка, така невеличкого розміру, худенька, маленька. І зв'язався в мене ще один брелочок, поки один. Ось таке підключення сьогодні, лише один. І ось такий в мене зв'язався зайчик, зайчик-патріот. На брелочок, але я думаю, що я таких повторю і декілька ще зв'яжу, щоб були про наявність. Для наявності ось таких кольорах нашого прапору. Це поки все. В наступному включенні покажу, що ще встигла закінчити, оформити і зв'язати. Ще трішечки готових брелочків, і це е, замовлення, яке зараз я збираю в подорож, тому буду скоренько показувати все одним махом. Це все брелочки було зв'язано поодинці, по одній штучці, щоб е, терміново відправити за кордон. Будуть ще повторчики, буду цих малючків ще повторювати, бо вони у мене є в іншому замовленні, але не стала витрачати час в'язати по декілька штучок, а вирішила скоренько нав'яжу по одній одиниці і відправлю. Тому по одній штучки ви зараз і бачите. Це машинка, лисичка, це жабка, бджілка, посіпака. Це все іграшки в одне замовлення вирушають у нову домівку. Квіточка. Квіточки я взагалі від них у захваті, вони мені більше подобаються навіть з напівбавовни, ніж з плюшевої пряжі, але в плюшевій пряжі вони також дуже круто виглядають. І є ще ось такі ось дві новиночки. Це їжачок Sonic Boom. І є ось така ось новиночка Русалонька. Русалонька за моїм власним описом. Вирішила таку мінімальну іграшку зробити, щоб можна було її почепити на карабінчик, і вона могла висіти на портфелику у е, дівчинки, яка буде гратися цим оберігом з України. Ось така ось банда вирушає в нову домівку, і я дуже задоволена, що в короткий термін встигла зробити ось таку ось яскраву красу. Є ще брелочки в готові роботи, і це будуть пташечки. Я вам вже таку одну пташечку показувала, вона відправилася у нову домівку до військового, який буде згадувати про свою дружину. А ці п'ять пташечок, всі вони повністю готові, ще плюс п'ять брелочків готові. Ось так вони виглядають.
Три брелочка котика, котика Пушина, котика квадратика, хто як хоче, той так називає. У мене їх в наявності ось така ось армія із трьох штучок. Поки три будуть іще, обов'язково є в мене ще на них плани. А далі я хотіла вам показати, в мене є ще дві морквинки. Дві морквинки брязкальця, нарешті я їх закінчила, нарешті я їх оформила. І ще плюс дві морквинки доповнюють наш список з готовими роботами. А після морквинок я буду вам ще показувати котики по майстер-класу Олі Авер'янової. Я їх цього разу зв'язала аж цілих дві штучки, знову ж таки дівчинки, у рожевому платтячку і зв'язала у помаранчевому платтю, платтячку ось таку ось плюшеву яскраву дівчинку. Вони в мене користуються попитом, я їх частенько продаю, тому поповнила свій асортимент ще такими двома яскравими кицями. І це ще не все. Є в мене ще іграшки, саме іграшки з напівбавовни, і це ось таких ось три жирафчика. У мене в замовленні їх аж цілих п'ять, але осилила в цьому місяці лише три штучки. Дуже круті, дуже яскраві, мені вони подобаються. Я таких жирафчиків вже дуже багато зробила і не доробила я зовсім-зовсім трішечки. Потрібно ще один вечірочок і закінчу ще два жирафчика. І буде в мене їх в кількості п'яти штучок. Це поки і все. Зараз вам покажу ще одну яскраву колекцію брелочків. Перші до вашої уваги це ось такі ось обділки. Бджілки, знову ж таки, повторчик. В цьому місяці вони вже були у кількості п'яти штук, вони вже поїхали в нову домівку, тому я поповнила асортимент ще у кількості п'яти штучок. Вони чекають карабінчики, але обов'язково вони стануть готовими, тому що вони скоро знову ж таки вирушають у нову домівку. Далі, знову ж таки, котики. Котики на повторчику, п'ять штучок. Це я собі робила такий марафончик, хотіла пов'язати брелочки у е, кількості п'яти штучок, різний асортимент. І ось така в мене армія вийшла із п'яти котиків. А ці котики в мене будуть, знову ж таки, відправлятися у нову домівку. Всі мої брелочки, які я вам зараз показую, знову таки, тільки на відео і все, і одразу у коробочку пакуються. Далі Пікачу.
Не Пікачу, обманюю, посіпаки. Посіпак, знову ж таки, у кількості п'яти штук, повністю готові. На них затримувати свою увагу не дуже хочеться, бо їх кожного разу одне й те саме показую, але які замовлення, те і нав'язую. Мені вже самі хочеться поповнити асортимент якимись яскравими іграшками, але поки в замовленнях брелочки, поки вони користуються попитом, буду їх знову ж таки підв'язувати і у великій кількості, стільки, скільки потрібно. Головне, що їх купують і вони не затримуються і не залежуються. Далі по майстер-класу боти, боти з Казахстану, канал Зефірне Кружево, ось такі ось брелочки у вигляді сови. Їх також у кількості п'яти штучок. Цей раз я всіх по п'ять зробила і дуже цьому тішуся, дуже це мене радує. І плюс п'ять ось таких ось жабуляк. Жабульки в мене в наявності одна штучка чи дві лишилися, не пам'ятаю. І ще плюс п'ять поповнюють мою колекцію. Світленьких цього разу не робила, всі вони темненькі, але буду до цієї теми повертатися, бо жабки завжди-завжди в моді. А ось така ось банда з брелочків. Мені подобається асортимент, мені подобається, як вони круто виглядають, коли їх багато. І я зараз приберу їх і покажу останню, останнє підключення, що я зробила з плюшевої ниточки. І останнє, що я встигла зробити у вересні місяці, це ось такі ось оплюшки. Я дуже-дуже задоволена результатом. Трішечки вам зараз розкажу, покажу, їх подостаю. У мене їх тут аж цілих тридцять штук. тридцять штук цікавих новиночок, цікавиночок, гарненьких, миленьких жабуляк. Знову ж таки, поповнила асортимент котиками. Котиків їх також п'ять штучок, п'ять зайчиків. Зайчики також всі готові, оформлені. Цікаве відео вийшло, я дуже задоволена результатом. Хто ще не бачив, переходьте і поспостерігайте, як це все відбувалося, як це все нав'язувалося. п'ять совеняток, п'ять коників і п'ять їжачків. Це я робила сама собі такий виклик, робила кожен день п'ять плюшевих іграшок і п'ять брелочків. Вийшло, але не все так гладко було, як хотілося би. Тому, хто ще не дивився це відео, запрошую вас також до перегляду, є у попередніх відео і такі цікаві ігри, як Кубік Рубік. Повторила асортимент з п'яти їжачків, і в мене є новиночки у вигляді коників. Коники ось такого ось розміру, невеличкі, маленькі, цікавенькі, гарненькі і всі різного кольору. Мені більше за всіх подобається оцей руденький з чорненькою гривою і з чорненьким хвостиком.
Ось такі мої результати, ось такий видався плідний вересень. Встигла і похворіти, встигла і попрацювати, віддати декілька замовлень і дуже-дуже активно працювала. За місяць я зв'язала п'ятдесят одну іграшку і сімдесят шість брелочків. Можу, звісно, помилятися, але приблизно десь так. Результат вражає, мені подобається. Я сподіваюся, наступний місяць буде такий самий активний, такий самий плідний і буде вдалий на замовлення. Замовлення потрібні, замовлення потрібно чим більше, тим краще, але щоб вони виконувалися в задоволення, а не в шаленій швидкості. Ось такі результати я вам показала. Ви пишіть свою думку, що ви стосовно цього думаєте. Той, хто ще дивиться без підписки, підписуйтеся, бо буде дуже багато новеньких майстер-класів, буде багато цікавої інформації, покупочки, майстер-класи і тому подібне. Тому з вас підписка, з вас вподобайка і приємний коментар. А з мене цікаві відео і, сподіваюся, активний, активне ведення каналу. По традиції бажаю нам всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!